Насправді Донбас побудувала НАТО.
Розкопали каналізацію, яка була ще бельгійська.
Маріуполь – то це Сполучені Штати. Це взагалі унікальна історія.
Почали інвестувати в виробництво, там, шахти, заводи.
Була саме ідея, що це має бути українська промисловість.
Ми відбудуємо нашу європейську Донеччину.
То буде свободний Донбас.
Напад на Україну Путін виправдовує міфом, буцімто нашу державу, а особливо промисловість Донбасу, створила радянська влада.
Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией.
Однак такими заявами російський керманич намагається приховати одну з найбільших кремлівських таємниць.
Насправді Донбас побудувала НАТО. Всі провідні країни НАТО.
Дмитро Піркл – відомий меценат і колекціонер. Одного разу він прогулювався блошиним ринком у Парижі та ненароком натрапив на загадкові облігації 19 століття з назвами українських міст.
Ось Новопавлівка, це зараз там дуже гарячі бої йдуть. Я їх придбав, тому що назви українських міст. Я не розумію, що це за папірці. Я приїхав в музей Яворницького і показав, вони були просто шоковані.
Випадково знайдені документи виявились європейськими облігаціями ще не збудованих на той час підприємств Донбасу. Вони ніяк не вкладалися у широко розтиражований радянський міф, ніби промисловість регіону була створена СРСР.
Що це радянська влада почала тут якась бурхлива розвиток. Ні, ну це ж сталося якраз тоді, коли зайшли європейський капітал.
До середини 19 століття більша частина Донеччини залишалась диким полем, доки тут не знайшли поклади вугілля та залізної руди. Регіон вмить став клондайком для європейських інвесторів і підприємців.
Там, де от написано було Донець, одразу ці акції розкуповувались просто як пиріжки гарячі. Це просто став маркер. Маркер для успіху.
Одна із згадок про тодішню інвестиційну лихоманку – ось цей старий міст у Дніпрі, що зберігся до наших днів.
Міст, який поєднав Криворізьку руду і донецьке вугілля. Я свого часу придбав німецьку гравюру, на якій зображено цей міст, потяг їде і німецькою написано «Міст в Європу».
Олександр Меланченко народився та все життя прожив на Донбасі, у місті Костянтинівка. Російські окупанти двічі робили його вимушеним переселенцем.
Коли наші війська Вибили цю нечисть з мого міста, повернувся додому, працював, ми знову почали жити нормальним життям. Вже в 22-му році знову вимушений був виїжджати, вивозити родину.
Правду про європейську історію Донбасу Олександр почав відкривати для себе лише у дорослому віці.
В 19 років я прийшов працювати на автоскло. В деяких цехах ще було бельгійське обладнання. Я був дуже вражений. Розкопали каналізацію, яка була ще бельгійська. Ми навіть не думали, що так довго, 100 років, можуть прожити каналізаційні труби.
Як не парадоксально, навіть скляний саркофаг засновника СРСР Леніна був виготовлений на бельгійському обладнанні в Костянтинівці.
Бельгійці почали будувати скляний завод, хімічний завод, металургійний завод. З них починалась Костянтинівка. Потім я знав, що Краматорськ – це французи, да? Торець – це німці.
Якщо говорити про Маріуполь, то це Сполучені Штати. Це взагалі унікальна історія. Трьома великими здоровезними пароплавами, як «Титанік», щоб ви собі масштаб уявили, привезли устаткування заводу. Американці недовго працювали, вони його продали французам. Але сам факт присутності американського капіталу, великого капіталу і масштабів їх можливостей вже на той час, сучасний росіянин це не може взяти в свою голову, що таке могло бути взагалі.
Підприємці з Бельгії, Великої Британії, Німеччини, Франції та США за лічені роки перетворили дикий степ на один із найбільш розвинених європейських регіонів.
Європейці, вони почали поставляти сюди найновітніші технології.
Європейські, так скажемо, но стандарти вони ж також привносились.
Щоб привабити на новостворені підприємства працівників, для них зводили житло, лікарні і школи, а довкола самих заводів почали формуватися робітничі містечка.
При великих заводах були театри, були казино, були променади, були розбиті парки. Атмосфера європейського міста переносилась сюди. І люди, які працювали на цих підприємствах, вони заробляли, досить пристойні гроші.
Засновані європейцями поселення згодом стали головними містами Донбасу. Наприклад, Донецьк до 1924 року називався Юзівка на честь свого засновника англійця Джона Х'юза.
Один із перших заводів, який був саме заснований там при Джоні Юзі. Ми ж там поруч, ми гуляли, це навіть архітектура старовинна, заводських навіть оцих будівель, вона ж, ну, така ну, естетично.
Сьогодні донецький «Шахтар» – один із найвідоміших українських клубів. Але навіть футбол на Донбас привезли англійці. Європейська гра швидко набула популярності серед заводських робітників.
З 1911 року проводились чемпіонати по футболу поміж Костянтинівкою і Юзівкою.
На весь Донбас було лише одне потужне підприємство, збудоване вітчизняним капіталом – гігантський Алчевський металургійний комбінат. Олена Рофе-Бекетова – праправнучка його знаменитого засновника-підприємця Олексія Алчевського.
Олексій Кирилович, власне, багато вкладався, і це його був задум в те, щоб розвивати Донецьк. У нього була саме ідея, що це має бути українська промисловість. Родина Алчевських зіграла досить важливу роль для донесення українськості.
Ось цей харківський маєток також був побудований родиною Алчевських. Раніше поряд із ним був сад із першим пам'ятником Кобзарю.
Саме в цьому саду було встановлено перший бюст, перший пам'ятник Тарасу Шевченка. Був встановлений таким чином, щоб його було добре видно з вулиці. В цьому був такий задум. Влада на той момент заборонила встановлювати пам'ятник десь в парку міському.
Пам'ять про українського мецената досі живе на Донбасі. Його ім'ям місцеві робітники назвали власне місто.
До нього дуже добре дійсно ставилися місцеві мешканці. І коли Олексія Кириловича не стало, було запропоновано назвати місце, звідки почалася діяльність, містом Алчевськ.
В 919-му Москва видала декрет про експропріацію всіх підприємств, капіталів, цінних паперів, все, що можна було, все було експропрійоване. Це був відвертий грабунок.
Я знаю історію Часов Яра, коли власник свого підприємства залишився і залишився там, ну, головним інженером. Наладив виробництво, зробив учнів і в 37-му році все одно був розстріляний. По Радянському Союзу потрібно було витравити пам'ять про Європу. Хто побудував все це на голому полі?
Переписуючи справжню історію Донбасу, більшовики перейменували названі на честь європейців міста іменами комуністичних ватажків. Скажімо, нинішній Донецьк замість Юзівки став Сталіно.
Мені завжди було цікаво, чому день народження міста 1870 рік, але історія чомусь нам все постійно розповідала з 20-х років ХХ століття. Вони постійно боролися з експлуататорами. А хто ж були експлуататори? Не говорили, що це були бельгійські там експлуататори.
За час радянської влади прогресивна промисловість Донбасу поступово деградувала.
Ми, звісно, відбудуємо. Не вони, а ми відбудуємо нашу Донеччину, нашу європейську Донеччину, і це буде 100%.
Ми пройшли вже через все. Тобто нам тільки залишилося, що перемога, звільнення, буде новий. І буде, звісно, краще, тобто буде свободний Донбас.
Якщо вам було корисним це відео, ставте вподобайку та поширте його серед друзів. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.